Щоб записати цей епізод, мені довелося постояти в черзі. Неділя, люди щохвилини заходять і виходять із сільського магазину. Беруть різне – розчинну каву, сигарети, хліб, ковбасу. Все це їм продає власниця Костенко Зінаїда Яківна. У магазині відчинені двері, що виходять у двір. Через них проглядаються спалені приміщення. Це шостий епізод подкасту «Відкриті знову». Мене звати Наталія Патрікєєва, і сьогодні історія із села Мощун біля Києва.
Мене всі знають в селі, бо я проробила в селі 40 років в магазині. Ні, в центрі. А там пішла на пенсію, побудувала собі магазин цей. Так що 40 мене знає і таке, і таке. Почалася як війна, ми ж не думали, що воно піде на нашу сторону. Я ще запросила із Гостомеля, із коло аеродрома, сім'ю, щоб заховалися у мене. Бомблять, 24 бомблять, 25 бомблять, 26 кажу, ні, діти, тікайте. В їх дитинки год і місяць, і другому хлопчику 12 років. Кажу, у вас діти малі. А в нас тут рядом коло магазина тероборона була. Ми хлопців кормили. Чаї готували, тому що вони були на тій стороні, туди до Ірпіня, хлопці. Солдат же не було. Всі місцеві були. А де? Де прийшли, приходили хлопці навіть спати до мене, кажу, зночі хто прийшов, ідіть спіть. Потім почало так уже стріляти, уже 6 числа вийти на вулицю не можна було. Я пішла хлопця однесла їсти утром. Сусідка в мене, ми сиділи в погребі. Вийшла, виходжу, почали лупити гради. Ми поховалися. Можна виключити?
Так, ви собі працюєте.
Угу.
Ми вчепили жінці мікрофон і думали, що зможемо поговорити, коли будуть перерви між покупцями. Але після 20 хвилин безперервного потоку людей стало зрозуміло, що чекати доведеться довго.
Так, Саша. 42. Є. І там скільки? 6 штучок. І все?
Ні, ще этого дай краски.
Так. 42. Що пражський, скажи?
70 гривень. Кексики чи що?
А це цей, оце? Це такі ті самі. Ой, без квіти, бо покажу. Так, значить, 70.
Село дуже постраждало від обстрілів навесні 2022 року. Про нього не так багато чути, як про Бучу чи Ірпінь, але знайти уцілілу хату тут складно. Біля магазину вишикувався цілий автопарк. Люди з'їжджаються з усього села. Хтось на стільчиках п'є каву, яку тут наливають із кавомашини. Зінаїда Яківна ретельно приймає замовлення, користується класичною рахівницею, жартує з покупцями і знає мало не кожного по імені. Під столом відпочиває кіт Персик.
Гривна 50. Може тобі 50 дати? Так у мене гривні все одно нема. Тут уже голодовка на мелочь, понимаєш? Щас я дам, у мене є. Так, о, на. Це буде 400 твоїх.
За певний час жінку таки підміняють, і вона веде нас до свого двору. Сонячний осінній день.
Оце, дівчата, були мої руїни. Хати були. Було двохповерховий будинок. Дальше баню може пойти розбиту, побачиш і сарай. Це вже кришу ми накрили. Тому що погріб згоріла криші і всередині, а погріб лишився, всередині вигоріло все. А стіни лишились цілі. Так ми вже їх спасаємо хоч на зиму, щоб вони не розрушились, бо зовсім останемося без нічого.
Ви сказали, що ви живете в магазині?
І я живу в магазині зараз. У мене нема де жити. Приміщення, наче сказали, що будиночок дадуть. Так ми зробили тут місце, звільнили. Ось тут були це, повивозили все і підготовили площадку, щоб хоч, не знаю, як зимою ми будемо жити. Ну, так.
Жінка була у Мощуні до 6 березня, потім виїхала у Вінницю.
Виїхали на Вінницю, тому що тут уже, я ж розказую, виходжу я з погреба, дивлюсь, у сусідки хата горить. А вона в мене в погребі сидить. Я дочці кажу, а Іра, як їй сказати? Просто Я заходжу, кажу: "Таню, та я хата горить". Вона вискакує, кричить. А що вона зробить? Нічого, як воно таке плам'я. Через півгодини прибігає мій зять. А на тій стороні вони на Лесі Українки живуть. Діти, жінка з дітьми виїхала. А він лишився на дворищі, бо хазяїн перепилав його, кури, як це він покине? Коли почали лупити гради сильнюш, вийти не можна було. Ми поховались, дочка заховалась в сарай, я заховалася під погріб, порозбігались, коли почали гадити снаряди. І це ж зять тут у дворі у нас. Кажу: "Вова, щось б'ють по Лесі Українки". Він вискакує на забор, його хата горить. Новюсінька хата, тільки побудована. Все згоріло. Він тоді, я кажу: "Біжи, хоч забери машину, щоб ми втекли з села". Біжить він, забирає машину, ми сідаємо в машину і їдемо по тій стороні, аж під лісом. Біжимо на ту сторону до лісу, під саму цю, і під лісом вибігаємо, і так обідно те, що біжуть за нами собаки наші. Кажу: "Давай, набирай скорость, вони відстануть, вони не будуть бігти". Так їхню собаку у дворі знайшли тоді, як ми повернулись у биту. Моя бідна собака у погрібі сканала.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну що, хватить вам картошки?
То мені багато.
Ну, потім заберу.
Хорошо. У мене 12 відер норма. Ти що, не знаєш?
Не знаю, ну Ірка якийсь мішок візьме.
Ну, хай бере. І ми приїхали у госпіталь. Приїхали ми в госпіталь, із госпіталя ніч переночували, бо там бомбоубіжище. І тоді дзвоним цій же жіночці, що в мене була. Кажу: "Оксана, що у вас там робиться?" Вона каже: "У нас тихо". Значить, їдемо туди. І поїхали ми у Ставище, Ставищанський район, до цієї Оксанки, до батьків до її. Вони нас приютили, ми там побули, а тут я ж годувала тероборону, дзвоню їм. Запитаю за хату. Так, хата, зелена криша, тут на кутку ні в кого не було, із металочерепиці, з зеленої криші. Дзвоню. Криша стоїть? Хлопці кажуть, стоїть. Бо їм не треба у двір йти, і вона довповиховує. Аня, що ти хочеш?
Нічого.
А, ну стій. Це є. Стоїть, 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 стоїть. Ага, коли вже дзвонять, не стоїть.
Коли вже передає сусідка, чи там через ото двохетажка фотографії за магазин, і вже магазин розбитий. Ні криші нема, дирка така в пройомі. Навіть фотографії в мене є, бо ми сфотографували, діти приїхали в пройомі, ні вікон, ні дверей, все каша, все вичищено з магазину, соответственно, нічого, ні продуктів, нічого ж, бо ми тікали, ми ж його все лишили. Куди ж його? Ну, це, оце що тільки єдине, що це є, в холодильниках позавонялося воно все, бо світла не було. І вже повернулись ми в квітні місяці, десь числа 18-го, вже сказали, що можна заїжджати. І ми заїхали. Що вам сказати? Розруха повна. Зайшла, так головне те, що приїхали ми до свахи. Я приїхала, у свахи була. Свахи це є. А приходжу сюди прибирати сміття, тут таке робиться, ці є, усі ті самі. Така розруха, що просто навіть в магазині все побито, ви ж ось бачите, які дирки. Хіба воно цілі? А ворота, гляньте, решето. Воно просто дуршлаг. Ворота, а це таке саме було і всередині. Все розбито, потолки оборвані, криші немає, калюжі води, бо дощі ж йшли, калюжі, все залито, оборудовання все розкисло. Повитягували ті биті холодильники, повикидали все і давай восстанавливати.
У Мощуні наразі працюють всього два магазини. До 24 лютого тут жили близько 800 людей. А скільки зараз, сказати важко. Повернулися далеко не всі, бо багатьом немає куди. Навесні, коли російські окупанти були тут, в селі майже не було людей. Відновити магазин допомогли діти Зінаїди Яківни. Вклали свої гроші і самі зробили ремонт. Довелося відновлювати все з нуля. Змогли відкритися у червні. А до того в село часто привозили гуманітарку, тому, каже жінка, люди не були голодні.
Ми прийшли, взагалі в нас нічого не було. Воно вже тут ходили, хто хотів, хто не хотів, якщо магазин розбитий. Дуже таке робилося, що там навіть той товар, який лишився, він вже не підходив для продажі. Воно все позатікало, воно все порозкисало, воно все унічтожено. Все унічтожено. От так от.
Перевернули, тоді давай все вигрібати, вимивати, викрашували по-новому, по-новому двері, всі нові двері ставили, всі нові вікна. Всі газовщик дзвонить, можна газ відрізати, бо треба ж це є, їм роботу проводить, людям газ підводить до хат. Треба позакривати ці. Я кажу, як зайти? Я кажу, а там не треба, там двері відкриті постійно. Можете свободно заходити і свободно виходити. Він як? Я кажу, а ти, кажу, тронь. Там решетка для красоти, що вона є. І, кажу, з тої сторони від сусідки повністю стіни нема. Так що можете ходити скільки хочете. <laughs> Повністю не було стіни. Так що воно лишиться? Нічого, ну, а треба було встановлювати, тому що людям хліб, молоко треба. Перше що? Хліб. Де ж село хоч пусте, в повному смислі слова пусте, тому що дуже багато виїхало людей. Пошти, аби люди не виїхали, їх би ось сусідка у мене, дід і баба, погибли тут на місці. Баба в погрібі, думала, заховалася, знайшли мертву, а дід на вулиці лежав. От і все. І аби ми тут остались, нас би живих не було. Нас би живих не було. От так от. А восстановляти треба було все. От до такого, до такого. Все треба було восстановляти. І ті віса треба було, бо вони позатікали, бо воно розкисло. І те. Ну все, буквально все. Буквально все. Холодильники порозстрілювані, воно стоять, це є, повикидали, тому що почти кожен холодильник був побитий. Почти кожен холодильник був побитий.
Раніше в магазині були працівники, а тепер Зінаїда Яківна сама.
Це що сьогодні неділя. Так ото суєтно, то так спокійно я роблю тихенько. Товар прийшов, розцінила, продала потихеньку. Молочко, хліб, хліб кожний день буває, молоко 3 рази в неділю, хватає.
Її подвір'я завалене будівельним сміттям і металом. Тут ще не розібрали залишки від зруйнованої оселі.
Зато металу, бачите, скільки з цього двора. І криша, там і всі сараї, сараї, скільки всього, господи, так я кажу, із хати повитягували, бо і в мене в літній кухні стояв холодильник і камера. Уже тобі два газова плита, таке, що металеве. От його все треба було витягнути і викинути. Так само в хаті заходиш, у мене стояв холодильник, стояв бойлер, стояла газова плита, ще та й в заході комп'ютера, це все, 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 це оборудовання, це все до комп'ютера, все, і принтери, і все погоріло ж, воно все погоріло.
І все, куча хлама того повикидали, да і все. Я сміюся, приходжу, кажу, о, моя швейна машинка, Зінгер, кажу, стоїть. <laughs> Одна тільки коробка.
У цей день у дворі жінки працюють волонтери. Молоді люди розбирають завали на місці її дому. Раптом один із них приносить ключі, які знайшлися на згарищі.
Чи куди? Сюди? Може, десь знайдете ВД.
Ой, сонце моє.
Та ви його ВД попшикайте, він відійде за 5 хвилин.
Так дверей нема.
Може, там від сейфа.
Тепер і двері шукати треба, га?
Може, там від сейфа від якогось долара.
Ой, сейф мой золотой. Да, це ж у коридорі, це ключі від коридора. Да, видержали. Може, менше горіли. Ой.
А ось що волонтери розповідають про свою роботу.
Ми з Києва. Ми приїхали допомагати. Дуже великий фронт робіт. Заїхали в село. Дуже багато будинків постраждало і будемо максимально намагатися допомогти до холодів, щоб у власників була можливість все це законсервувати, а після уже навесні вони змогли вже повноцінно відновлювати, відбудовувати і все таке інше. Поки є така чудова погода, є така можливість, є така команда, то от їздимо, допомагаємо.
А це якась організація?
Називається «Сміливі відновлювати». Їх є декілька, а ми волонтеримо саме з цією.
Як вас звати?
Мене Міла.
Ви вже не вперше.
Ні, саме тут я в третій раз.
Саме в Мощуні чи саме тут?
Ні, з цією організацією перший раз я їздила на Ірпінські Липки в Ірпінь. Другий раз то тижнями їздили в Забуччя. Там теж дуже така тяжка ситуація. І зараз от ми тут.
Дякую. Може, ви ще розкажете?
А, можна я прийду?
Так, ви да. А ви розкажіть.
Також з Києва, да, я другий раз.
Як ви дізналися? Тож?
Міла моя подруга. Я знала, що вона їздить, і я захотіла поїхати з нею, бо я вважаю, що кожна людина, в котрого є руки, ноги, котрий не вагітний і повнолітній, <laughs> може сюди приїхати. Це як наш обов'язок. Я не знаю, ну... Якщо кожен з'їздить по одному разу, не прийдеться їхати всім 10, 20, 30. І ми швидше просто все розгребемо. Ну, поки є сили, потрібно відновлювати. Ми розгрібаємо завали, розгрібаємо каміння, сортуємо метал, шифер, тобто, щоб все було по... Ну і, в принципі, ми робимо таку, як фундамент, щоб потім люди змогли заново побудувати свої будинки.
Хоч щось побудувати.
У Зінаїди Яківни двоє дочок, які в цей день також тут і допомагають розбирати завали.
Бо дочка старша, оце моя старша доця, вона у Горянці живе. У неї є хата, в неї сім'я, двоє діток, двоє внуків. Хлопці жонаті, один служить. У нас вже здорові в неї хлопці. А це є. А менша це стояла, це меншенька в мене. Це ж в неї хата розбита, там нічого нема. Тоже равніна, <laughs> я кажу. Ну, вона замуж вийшла, ось підходив мужичок, оцей, що щось сказав. На двох дітей пішла. Діти повиростали вже, вже у їх є діти. І, виходить, як розбили хату, це я вже, мабуть, морду вимазала точно. Ні, слава Богу, бо глянула на руки. Як розбили хату, їм поставили будиночка такого цікавого, наче сніжної королеви, <laughs> я казала, із пінопласта. Такого я взагалі перший раз бачу.
Якісь закордонно чи?
Да, і хто, не знаю, хто такий з пінопласта будиночок їм поставили, а дочки ні, ще нема. Казали, що поставлять, повинні були поставити теж будиночок окремо. А зараз живе на роботі у себе у цьому госпіталі, бо вона головним бухгалтером працює госпіталя. Виділили їй кімнату, вона у госпіталі живе, бо нема куди сюди їхати.
А ось яка проста порада від жінки для тих, хто так само втратив свій бізнес.
Якщо вони хочуть працювати, я хочу порадити, то хай працюють. Як вони не хочуть, у мене є подруга. Все вже впала там, знайома, все вже, істерика. Якщо вона не хоче працювати, хай сидить вдома. У мене таке. І не морочить голову. Сидиш, сиди, не хочеш працювати. Як хочеш, закачай рукава і работай. Роби досхочу, щоб тебе було цікаво. Я приходила сюди, красила, білила сама, вимащена в краску, ще й ходила дівчатам, допомагала у клубі там пайки роздавати. Кажу, дівчата, я не буду, а я буду фасувати. От ви мені поставте роботу, я нафасую, вам розкладу, а ви роздасте тоді. Ви молодиті, а мені роботу дайте таку, що. Привезли волонтери там пайки, я розкладала, ось, кажу, ось пакети, дівки.
Все. А вони там ходять, там це. Я кажу, ні, не так робимо. Я вас научу. Давайте робити конвейер должен. Понимаєте? Так швидше. От кожен стає на свій процес, і одна йде, занесла, пройшлася, так кинула, кинула, пішла, кинула, кинула, пішла. І ми за 5 минут зараз роздамо ці всі пакети. І буде швидко і живо. А тут один ходить там, щось забувся, те пропустив той. А так воно конвейер.
Це був шостий епізод подкасту «Відкриті знову». Дякую, що ви його прослухали. З вами була я, Наталія Патрікеєва, і ми були у Мощуні. Наш подкаст можна слухати на платформах Google та Apple Podcasts, у Spotify та на YouTube. Залишайте оцінки та коментарі і діліться нашим подкастом із друзями. У наступних епізодах ви почуєте про село Андріївка на Чернігівщині, яке було окуповане. Там, у приватній садибі, російські окупанти знайшли військову форму сина власника, а коли відступали, планували вкрасти гарбуза та лимонний сік. Цей подкаст створено у партнерстві з Deutsche Welle Akademie та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.